Ти завжди тягнись до знань, і в житті ти будь успішним і не бійся складних завдань.
У чотирнадцятій рівненській школі кожен клас має власне гасло. Ось ці дев'ятикласники намагаються прокричати своє голосніше за усіх. У школярів нині свято. Рік тому вони переселилися до нового приміщення. Першу річницю у новій будівлі вони відзначають шестикілометровою урочистою ходою по рідному Басівкуту. Діти пригадують, раніше умови для навчання були не надто привабливими.
Там якби і туалет був на вулиці, було дітям незручно. І холодно було, їдальня була маленька. А порівняно з цією школою тут е, їдальня велика, актовий зал є, що не було в тій школі. Великий-великий спортзал теж в школі, в приміщенні школи.
Як результат, протягом року кількість учнів у школі зросла зі ста сімдесяти до двох з половиною сотень. Щодо збудованої сто дев'ять років тому старої будівлі, то її освітяни хочуть віддати військовим для облаштування призовної дільниці. Наразі це приміщення простоює. Тим часом основним завданням на найближче майбутнє директор школи вважає створення при закладі дитсадка.
Досліджуючи цей мікрорайон, ми проводимо такі дослідження, кожна школа проводить їх, приблизно чотириста дітей, яким потрібен садочок, які проживають тут навкруги школи. Тому, безперечно, якби цей садочок відкрився, це б вирішив проблему тих батьків і тих дітей.
Будувати окреме крило для дошкільнят розпочали вже давно. Поряд мали облаштувати дитмайданчик та оранжерею. Одначе на закінчення робіт грошей місту не вистачило. Будівельники вже поставили вікна та провели електрику. Аби здати крило, лишилося доштукатурити стіни, завершити систему опалення та покласти плитку. Необхідні на це п'ять мільйонів гривень, каже керівництво школи, влада міста пообіцяла передбачити у бюджеті Рівного на дві тисячі тринадцятий рік. Володимир Струс, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».